Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І поки є у нас зараз сезон полуниці, обов'язково зробіть полуничний тирамісу. І хай мене вибачать італійці, але цей тирамісу набагато смачніший від класичного. У мене тут п'ятсот грам полуниці, дві столових ложки додаю цукрової пудри та одну столову ложку сока лимона. І занурюючим блендером буду пробивати. Це і буде рідина, в яку ми будемо занурювати наше печиво савоярді. Печиво буду брати одну упаковку, це двісті грам. Ви дивіться по своїм формам. Я буду сьогодні його укладати в скляну форму, і довжина моєї форми буде двадцять п'ять сантиметрів. Я подивилася, що в мене повинно бути в два шари достатньо двісті грам печива. Ось вже в що занурювати є, і тепер займемося кремом. Для крему я буду брати п'ятсот грам вершків. Вершки будуть тридцять три відсотки. Як взяти менш, менш жирні, вони не зіб'ються. Але ж спокійно можна експериментувати і брати просто сметану і збивати її з цукровою пудрою. І я вам скажу, що буде не менш смачно. Хто не любить жирних вершків, то спокійно можна замінити сметаною. Раз ми вже експериментуємо, то вже експериментувати із кремом. У мене тут вершки, сюди додаю дві столових ложки цукрової пудри. Цукру більше не буду використовувати, тому що е, полуниця все рівно солодкувата, і туди ми поклали вже дві столових ложки. На збивання крему у мене йде десь орієнтовно десять хвилин, але залежно від потужності вашого міксера, можливо, ви зіб'єте швидше. Ось дивіться, до м'яких піків. І тепер, коли вже збиті вершки, я сюди додаю сто шістдесят грам крем-сиру. Крем-сиру можна брати так як магазинний, так і робити самому зі сметани, по вашому бажанню. І тепер, коли я все виложила сюди, буду на маленьких обертах міксера просто змішати до однорідності. Можна не міксером, можна змішати лопаткою. Я просто, щоб пришвидшити цей процес, змішаю швиденько міксером. Ось так, і крем у нас уже готовий. Наповнювач у нас готовий, і ми можемо, дивіться, якої він консистенції, ось, ось такий пухкий, такий повітряний. І тепер починаємо процес. Так як ці, це печиво в розчині кави розкисає зразу, то там потрібно тільки занурили і викласти. Але тут у нас густіша маса, І можна прямо так по декілька вкидати печенинок, і вони не, не встигнуть розкиснути, і можна хорошо якраз їх виложувати. Вони гарно з обох боків будуть занурені в нашу полуницю. Ось так я по три штуки закидаю, перемішую ложкою, щоб вони гарно з усіх боків занурилися в цю полуничну масу. Дуже запашна маса, полуниця взагалі дуже смачна і е, запашна. Ось так я буду викладати, де містинки такі, що печиво повністю не заходить, то буду підрізати, щоб вийшов повністю шар. Ось так. І беру ще дві-три ложки, так зверху приливаю ці нашою збитою полуницею, вона не буде нам заважати. І як уже експериментувати, то вже по повній. Думала робити просто полуничний тірамісу, але ще покладу шар банановий. Я думаю, що він не помішає, тим більше, що полуниця дуже гарно смакує з бананом. Якщо вам подобається дивитися мої відео, якщо ви любите готувати та випікати разом зі мною, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цей рецепт, які рецепти ви хочете, щоб я записала вам на каналі і щоб ви ними скористалися, подивились відео і скористалися цим. Ось так я розправила крем і тепер буду різати банан. Я зараз один банан поріжу, але думаю, що на таку площу мені буде ще потрібен один. Я зараз просто нарізаю колечками і швидко викладатиму, тому що банан, якщо трошки полежить, він темніє, а нам потрібно, щоб наш десерт був смачний і гарний. Ось так я один повз один просто викладатиму, поки не заповню всю площу. І він дасть дуже свій смак гарний нашому полуничному. Тобто в нас уже не полуничний буде тирамісу, а полунично-банановий. Ось так. Я зараз швиденько розкладу. У мене пішло ровно два банана. І тепер я продовжую робити шар із печива. Знову по три штуки кидаю, перемішую і викладаю. Цей рецепт дуже зручний, тому що він без випікання. Але ж любе свято ваше сімейне, любий день народження можна святкувати з цим е, тірамісу, тому що він дуже смачний і дуже гарно дивиться.
Дивіться, які кольори, білий, червоний взагалі. Як, як він захолоне, то дуже гарно він буде. Я вам обов'язково покажу. Ось так, дивіться, цілий шар. І в мене трошки залишилося ще полуничної цієї маси, і я її виливаю на печиво. Рівно пів кілограма на таку форму достатньо, і не мало, і не багато. І тепер буду виложувати крем. Крем розправлю, і наш десерт уже буде готовий. Єдине, що йому потрібно постояти в холодильнику від чотирьох і до восьми годин. Якщо я готую, я готую на ніч, а коли потрібно вже там, наприклад, завтра свято, і приготувала на ніч, поставила в холодильник, а вранці вже можна його їсти. Ну, якщо у вас нема такої можливості, то хоч би три-чотири години в холоді. Прикрашати можна на вас на будь-який смак, можна просто затрусити какао, так як класичний тирамісу, а я порізала такими слайсами клубничку і так ось прикрасила. Дивіться, як гарно воно виглядає, всі шари видно в скляній формі. І ставлю на ніч в холодильник. Ось простояв мій тирамісу в холодильнику цілу ніч, і зараз будемо смакувати. Дивіться, яка краса. Холодний, запашний. М-м-м, просто смакота. І, і зараз я вам покажу, дивіться, як видно шари. Видно червоний, білий, дуже гарно дивиться. Обов'язково зробіть, поки є полуничка, і посмакуйте. І напишіть, як вам такий рецепт. І до зустрічі!